Кілометри за донати. Киянин Михайло Іванченко пробіг від столиці до Одеси, щоб зібрати кошти для військових медиків. Забіг тривав майже 5 днів, і коли спортовець дістався таки Чорного моря, на його рахунку вже було майже 120 тисяч гривень. Ці гроші Михайло планує передати медичному підрозділу «Госпітальєри», база якого нещодавно була зруйнована внаслідок російської атаки. Емоційний фініш спортсмена бачив кореспондент TSN Сергій Осадчук.
Київ-Одеса менше ніж за 5 днів. 300 миль є.
Позаду 483 надважкі кілометри. 5 днів Михайло біг через п'ять регіонів. І ось фінішує біля пляжу Ланжерон.
Слава Україні!
Йому 44, спортом займається останні 10 років. І все одно, каже, забіг був важкий. П'ять сотень кілометрів з мінімальним відпочинком подолав завдяки підтримці друзів.
Ти розумієш, що з тобою люди, які знаються, розуміють, підтримують душевне тепло. Завдяки ним у мене все вийшло.
Біг Михайло, аби допомогти військовим медикам з підрозділу «Госпітальєри», які рятують захисників із 2014-го. Нещодавно базу підрозділу на Дніпропетровщині знищили російські дрони. Нині потрібні кошти на закупівлю медикаментів, нового обладнання та транспорту. Михайло оголосив про забіг у соцмережах і попросив скидувати донати.
Знаходжусь біля Дніпра, пам'ятник засновникам Києва, батьківщина мати. І через 2 хвилини стартую від Дніпра в Києві до Чорного моря в Одесі.
В перші ж дні довелося кинути виклик погоді. Вона постійно змінювалася і періодами добряче гальмувала бігуна.
Була страшенна спека перші 2 дні. Був зустрічний вітер. Вітер такий, що він пісок бив в окуляри, без окулярів можна було залишитись без очей.